Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про складові комп'ютера та їхнє призначення. Люди використовують комп'ютер, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати з ними та передавати іншим людям. Для цього використовують різні пристрої комп'ютера, тому їх можна об'єднати в такі групи: пристрої введення даних, пристрої опрацювання даних, пристрої зберігання даних, пристрої виведення даних. Давайте розглянемо, які пристрої відносяться до пристроїв введення даних. Це клавіатура для введення числових і текстових даних, сканер для введення текстових і графічних даних, мікрофон відповідає за введення звукових даних, веб-камера за введення відеоданих, миша є вказівним пристроєм введення. Які ж пристрої відносяться до пристроїв виведення даних? За допомогою пристроїв виведення даних дані з комп'ютера можна виводити на екран монітора, друкувати текстові чи графічні дані на папері або плівці за допомогою принтера, прослуховувати звукові дані за допомогою пристроїв акустичної системи, колонок, навушників. Чи змінюються пристрої для введення та виведення даних? Так. Пристрої для введення та виведення даних швидко змінюються. Наприклад, поряд зі звичайною контактною клавіатурою використовують і віртуальну. В пристроях, які оснащені сенсорним екраном, сам екран є пристроєм введення та виведення. Керувати таким пристроєм можна за допомогою стілуса або руки. Можливо, ви чули, що системний блок називають мозком стаціонарного комп'ютера. Так кажуть, тому що у ньому містяться усі пристрої опрацювання та зберігання даних. Процесор керує роботою всіх пристроїв комп'ютера та здійсненням обчислень і перетворень даних. На слайді можете побачити, як виглядає процесор. Це мікросхема, яка розміщується всередині системного блока.
Пам'ять комп'ютера, що призначена для зберігання даних і програм, поділяють на внутрішню та зовнішню. Деякі пристрої зберігання даних розміщені всередині системного блока. До таких належать пристрої внутрішньої пам'яті, накопичувач на жорстких магнітних дисках. А які ж пристрої відносяться до зовнішньої пам'яті комп'ютера? Це магнітні й оптичні диски, флеш-накопичувачі, карти пам'яті, змінний вінчестер. Все зрозуміло? Можливо, потрібно ще раз переглянути відео? Щоб перевірити отримані знання, виконай вправу за посиланням в описі відео.